Так, я попросила Сашка скосити всю цю полуницю, тому що вона вже тут була зайва. Така в мене діляночка. Відкрита, гарна. Полуниці, зрозуміло, що вже немає, але нічого. До речі, я хочу вам показати. І диву дивуюся, як так на цій ділянці швидше виросли кабачки і гарбузи, ніж в мене на городі, хоча я їх посадила набагато пізніше. Я не можу зрозуміти, вони вже такі величезні. Дуня мене чує, тому мукає. Яблучка достигають. Також вже треба зібрати ожина. Така гарненька, солодка, дуже її тут багато.
Усі ці дні я почуваю себе не дуже добре. Мені здається, що багато хто зрозумів, що взимку в нашій сім'ї буде поповнення, якщо Господь благословить і все буде гаразд. Тому, відповідно,
від нудоти я нікуди не можу подітися. За весь цей час нам необхідно зробити грандіозну роботу. Я сподіваюся, що ми впораємося і все буде гаразд, все, що собі плануємо, з Божою поміччю зробимо. Також всі ці дні я нічим важким не займалася, тільки максимально легка робота, приготування їжі, миття посуду і нічого більше, тому що, відповідно, я не можу витрачати свої сили на щось інше. Відчуваю себе максимально дискомфортно, але набагато краще, ніж у першу вагітність, тому що коли я була вагітна Остапом, то в мене був шалений токсикоз, я не могла нічого робити, ні лежати, ні сидіти. Мене постійно нудило і від їжі, і від усіх інших запахів. А зараз мене просто нудить від того, що я, до прикладу, голодна. Тому я стараюся одразу ж щось перехопити, поїсти.
Звичайно, я думаю, що було б добре, якби в нас були поросята, щоб можна було цю сироватку комусь віддати. Але поки так, в мене ще був залишок тіста, то я хочу спекти хлібець. Завтра буду робити котлети і додам туди хлібець. Зараз чекаю на молоко. Так, на кухні я прибрала, тут в мене картопелька, ми вже пообідали, залишилося компотик. Далі каструлю я вимила. Зовсім трішки сиру вийшло, але я його планую ще засолити. Помила Сашкові лотки, на столі також все прибрала.
З вечора я зробила тісто і поклала його в холодильник для вареників. Я собі запланувала, що зроблю і з вишнями, і з картоплею, і з сиром, але коли прокинулася, мені було настільки погано, що сил моїх вистачило лише на одну начинку з кисломолочним сиром, тому що було дуже спекотно, вже з самого ранку мені було погано, була нудота і, відповідно, мені хотілося якомога швидше щось з'їсти. Тому я на максимальній швидкості готую вареники, поки мій чоловік займається господарством, козами, теличкою, а Остап спить, тому що він себе дуже погано почуває через те, що в нього лізуть зуби. Відповідно, цілу ніч він неспокійний, звичайно, що його турбує ця біль, тому в нього не тільки болить вся щелепа, але й голова від того, що ці зубки лізуть. Ну що ж, от ми і дійшли до того моменту, коли я витягаю довгоочікувані вареники. Як ви бачите, я не заморочувалася над ними. В мене тісто максимально тонке, наскільки це можливо, але я ліпила по своїй старій схемі просто квадрати, які я наповнювала начинкою і зліплювала у трикутники, щоб не робити собі життя надто важким, як то кажуть. Ну а далі, після сніданку, після миття посуду, я взялася до приготування їжі Сашкові на роботу і нам.
щоб було з Остапом. Я вирішила зробити тертий пиріг, тому що давно не готувала з вишнею. І, якщо чесно, було дуже важко, тому що всі ці запахи на кухні, вони мене неймовірно дратували. Було важко будь-що робити. Я постійно виходила на двір. Якщо б в нас був якийсь кондиціонер, було б простіше, але благо, що хоча б є витяжка, і я змогла відкрити вікно. Це, звичайно, не дуже допомагає, проте все ж таки. Я швиденько це тісто розформовую по усьому деку. Начинка у мене, як я вже говорила, буде вишні. Я їх всі чищу і додаю крохмаль та цукор. Мені необхідно їх трішки проварити, щоб все-таки це вийшло щось схоже на варення, на такий джем, на конфітюр, і воно було густе. Ось така краса у мене вийшла. Я була цим результатом дуже задоволена і надто багато цукру не додала, так як я люблю більш таку кислу вишню і не хочеться її просто-напросто перебивати якимось іншим смаком. Так як я дуже поспішала, я вже не чекала, поки вся ця історія охолоне, тому я швиденько зверху навіть не натираю, а насипаю тісто і кладу пиріг у духовку. Вирвала зелень з власного городу, нарізаю і додаю у невеликий шматок фаршу, який Сашко мені допоміг змолоти на м'ясорубці, і з всього цього я буду робити котлети, які дуже давно випали з нашого меню, але наперед скажу, що від м'яса мені дійсно дуже погано, я готова їсти кисломолочний сир, я готова їсти будь-що, проте не смажене м'ясо. До речі, помила холодильник з оцетом, тому що там також перепліталися різні аромати, від яких мене нудило. На поличках залишився мінімум, до прикладу, той сир, який я робила з козячого молока. Ми його ще не пробували, проте як тільки, то розповім, чи дійсно він того вартує. Тому що коза в нас декілька місяців, і тільки зараз я вирішила зробити якийсь сир, тому що все молоко йшло телиці, так як ми її придбали одразу після того, як кози народили. Ну що ж, пиріг приготувався, він вийшов дуже смачний, але у мене була ще інша робота.
Дуже гарні вишні в нас в садку ще є збоку. У мене вже всі руки грязні. Такі великі, соковиті і дуже солодкі. Я назбирала таку миску велику металеву. Ось такі вишеньки. Також смородину дозбирала, ожину, щоб нам було їсти. І ще там маю вишні дозбирати деякі. Ну, вони гірші, трошки менші, але все одно шкода їх. І ще мені треба подоїти кози зараз. Сашко тут скосив і сам поїхав за сіном сусідським. Тому що ми вже придбали, слава Богу, причіп до мотоблока. Покажу вам, скоро в мене лілія буде помаранчева. Я навіть не пам'ятаю, чи я її викопувала, бо ж тільки гладіолуси садила. Вже квітничок знову заріс. А ось тут Сашко скосив.
У нас був ось такий неймовірний захід сонця, який мене дуже порадував, підняв мені настрій, нагадало ще одне благословення від Бога і можливість побачити його у буденному житті, у такій неймовірній красі.
Зараз я вам розповім про один із найулюбленіших моментів на моїй кухні. Я колись розповідала, що хотіла би, щоб тут було два вікна. Одне тут замурували, зробили такі полички. І тут видно поле. Коли сонце заходить, його вже тут не видно, тому що всюди тінь, але ось там, далеко на полі, його чудово видно. Сонячні промені. Просто неймовірна природа. Мені дуже подобається. Я зараз <clears throat> відпочиваю, в мене максимально немає сил. І я взагалі нічого не хочу, мене нудить. Нудить від будь-якого запаху. Я не можу витримати просто перебувати на кухні. Навіть якщо я не хочу їсти, я змушена <clears throat> їсти, тому що мене тошнить. Я не знаю, як я витримала сьогодні, все це приготувала.
Я зараз відпочиваю в спальні. Чоловік годує Остапа, але, знаєте, що хочу вам сказати? Відкрила вікно, і максимально тако хочеться перебувати в <laughs> кімнаті, де немає ніякого запаху. Просто, щоб, ну, мій ніс навіть не вловлював нотки і аромати будь-чого. Я вже мовчу про парфуми, там, дезодоранти, але не знаю, що буде далі, тому що зараз максимально ситуація не райдужна. Я вже забула навіть, коли останній раз ми виходили гуляти, ну, типу, на двір виходимо, це само собою. Але щоб кудись далі, то навіть не можу і мені не хочеться. Якщо чесно, в мене настільки знесилення. Таке враження, ніби я розвантажувала <laughs> цілу ніч якісь мішки важкі, цілу фуру мішків. І в мене просто болить тіло. І так кожного дня. І хочеться спати постійно. Виходить, що зранку я зробила подвиг, тому що <laughs> в мене було два прання. Також я зробила вареники зранку, потім також приготувала тертий пиріг, який Остапу, до речі, дуже сподобався з вишнею, тому що вишня така кисла. Компот, приготувала котлети, приготувала запіканку з кисломолочного сиру. У мене максимально упадок сил, і я думаю, що ви розумієте, що таке готувати велику кількість їжі. Це ще й велика гора посуду. Плюс я ще сьогодні вирішила вимити холодильник. Там було багато всякого непотребу, який мені необхідно було викинути, і я його помила з оцтом. У мене ще від цього нудило. І все. На дворі я взагалі не можу перебувати, тому що спека. Про якесь сапання не може йти і мови, але я впоралася майже з всім. Залишилася тільки морква, яку необхідно посапати. Якось буде з тою морквою, нічого їй не станеться. Вишні я вчора зібрала ягоди, з цим я впоралася, але ще залишилося вишні перебрати і <laughs> деякі дорвати, тому що там в саду є. Я вчора мусила робити іншу роботу.
Я встаю і взагалі чим я займаюся суто через дитину. Якби не було Остапа, то я би також лежала і нічого не робила. А так я себе змушую, плюс у нас є якесь домашнє господарство. <clears throat> Але я до цього, якщо чесно, нічого не маю, ну, крім тих днів, коли Сашко на роботі. Тому що я вже перевела тих кіз на дворазове доїння, щоб полегшити нам життя. Ми сильно там нічого не втрачаємо, того молока. Плюс в тому, що Сашко, коли йде на роботу зранку, то він порається біля господарства, то мені зранку нічого такого не треба робити. І я тільки ввечері займаюся доїнням. Ну і коли він вдома, він також це робить. Я вчора ввечері мусила подоїти їх, тому що він забирав сіно з сусідської ділянки. Трішки далеченько там було, тому що він їхав на мотоблоці. Благо, що ми придбали прицеп чи причіп, я не знаю, як на українській мові буде правильно. Тобто можна буде возити будь-що, що нам буде необхідно. Але, ну, він невеликий. І також з відео в мене не складається, тому що я намагаюся вижити в ці дні. Ось, в лікарню я ще не їхала, ще треба поїхати в лікарню, але, ну, типу, я вже знаю свою ситуацію, я вже в цьому впевнена на 100%. Ось, і я не знаю, як мені пережити цих перших 3 місяці, тому що, ну, далі мені 100% стане набагато простіше, тому що пройде ось цей етап. Я зараз максимально зла, <laughs> що я не можу в повній мірі робити стільки роботи. Як би було, якби я була в нормальному стані, наприклад. Але, ну, нічого з цим не зробиш. І плюс до того зараз йде активність, всі роблять якісь закрутки, всі роблять заморозки. А в мене це на такому тормозі, тому що, ну, через самопочуття, відповідно. Але що я хочу сказати, що коли я була вагітна Остапом, то я взагалі не могла нічого робити, нічого їсти. Я не знаю, як я вижила цих перших 3 місяці, тому що я не готувала майже.
Бо мене тошнило взагалі від їжі. І я не прибирала майже, нічого не складала, нічого не робила, мені було настільки погано. І я не розуміла, що зі мною робиться.
Друзі, ось такий був мій невеличкий сільський влог. Сподіваюся, що вам сподобалося. Буду намагатись, як і говорила, якщо все буде гаразд, і надалі викладати відео. Я хочу з вами попрощатись. До нових зустрічей. Па-па!